Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, слава Ісусу Христу. Сердечно вітаю всіх вас, дорогі парафіяни, дорогі вірні, з тим чудовим святом, який має дуже такий глибокий зміст, опіка, омофор, покров Пресвятої Богородиці. Це свято є з 910 року, але напевно в тому часі люди все ж таки добачили, я би навіть так сказав, звернули увагу, стали уважніше приглядатися до заступництва Матері Божої. Але якщо подивитися очима Бога, то Бог цей покров своєї Матері обіцяє вже Адамові і Єві. Давайте, мої дорогі, просто декілька хвилин ми так уважніше приглянемося до того. Бог часто який, знаєте, є вспильчивий, хоч він є довготерпеливий, але не дуже терпів тому народові в старому завіті. Бог знає, що з людиною є важко, що він ще не раз скаже ті слова, які сказав: Я шкодую, що сотворив людину. Воно показує, що чаша Божого терпіння через нас, людей, вона часто виливається понад, що з нами людьми є дуже важко, що люди привикли жити по своїх правилах, а ті правила вони обертають людину цілковито від Бога від Творця. Це навіть видно було вчора в Євангелії, іде Ісус Христос, побачив смоковницю, на ній немає плоду, і сказав зразу, так знаєте, жорстко, нехай повіки ніхто не їсть із тебе плоду. Все, І смоковниця всохла. На іншому місці каже такі слова: О ви роди розбещений, о ви роди лінивий, скільки я буду з вами, скільки я вас терпітиму. На іншому місці бачить знову ту смоковницю і шукає на ній плоду, і не може того плоду знайти. І каже до садівника: візьми сукиру, зрубай, каже ту смоковницю. а садівник каже: пане, пане, яка злагідність з'являється. Якась на, на, на розумієте, на, на тій сторінці Появляється в тому тексті якась спокійність. Потерпи, пане, я обкупаю, обсаджу гноєм. Я буду доглядати за тим деревом і може щось вродить. І ви знаєте, я бачив в тому садівнику таку жіночу руку, таке жіноче серце. Материнське серце. І, власне, Бог нам знаючи, що Він нас не буде терпіти, що він нас, що Біблія буде мати тільки одну книгу буття. То буде бутя і зразу буде по бутю. Бо вже в буті знаєте, Бог, і посилав, і, і потоп і, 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 кару на Содому і Гомору. Він за часів Ноя сказав теж книга буття за часів Ноя я шкодую все, я пошлю воду і той нарід знищу. Але він передбачив, хто може нас терпіти, хто може за нами заступатися, хто може нам вимолювати прощення, хто може нас покрити своїм плащем. Це буде мама. Один чоловік прийшов додому і так топнув і злий на свою жінку, бо десь там на кухні щось там не подала. О, є настроїться. Що ти цілими днями робиш? Маєш там одну дитину і так давай. І жінка каже: Добре, я лишаю тебе вдома з дитиною, а я йду на один день, не на роботу, йду на город просто. То було 30 дзвінків за годину. 30 дзвінків, чоловік дзвонив, а де памперс, а де то, а яку кашу давати, а він плаче, а щось він не заспокоїться, і потім каже: ні, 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 я не маю терпеливості до того. Вертайся додому, я йду на будову. І то, дорогі мої, Бог нам дає, знаєте, ту заступництво. Ту лагідність, ту спокійність, пане потерпи. Марія являється в Ляселеті, знаєте, і каже до тих дітей Меланії і Максиміна, каже, така тяжка Божа рука, поможіть мені її тримати. Вона вже надвисла, щоб карати людину, а я тримаю ту руку. Оце є покров Богородиці. Що світ, диявол, буде так мучити людський рід, і треба, щоб хтось заступався за нього. І тому, дорогі. Наше завдання побачити той покров. Він має свій початок, можна сказати, від народження Марії. Так, народився наш покров. Але коли ангел являється Гавріл, і в той день благовіщення Марія на себе бере роль заступниці. Заступниця Християн я. Коли буде загрожувати небезпека дитякове Ісус від ірода, вона заступить Його своїм омофором і буде втікати до далекого Єгипту. Вона буде тою заступницею, коли буде Ісус загубиться, і вона буде шукати то, того свого сина, не буде їсти, ні пити, вона буде шукати Його з болем в серці, поки не знайде вірусалимській святині. Чуєте, кого Бог нам дав? Яке лагідне серце. Яке чутливе серце. Вона буде стояти під Христом і там народиться свято Покрова. Коли Ісус побачив, як диявол мучить людський рід, як мучить то єврейський народ, як вони просто подуріли, здичили, як вони виявляють всю свою лють проти Божого Сина і, здається, хватає тільки одного слова, щоб всіх знищити людей, то Ісус Христос звертається до мами і каже на Голгофті Мамо, це син твій. Мамо, це діти твої. Я віддаю тебе, під, їх віддаю під твій материнський покров. Опікуйся ними. І потім, коли вона вознесеться на небо, вона розгорнить свій плащ. Як ми молимося, молебні Марія ходати, це во успенії Твоїм, нас не уставляю, що я по успенії ти нас не залишаєш. І всюди, де будуть потребувати діти, опіки. Я не знаю, чи Бог би нас терпів. Не раз нападало на то людство і, і, і сарацини, і нападали турки, і татари, і на Європу, мусульмани. Вони казали, наші коні вони будуть доптати. Вони будуть доптати Собор апостола Петра. Ми кіньми заїдемо в собор апостола Петра. Це були їхні плани. А матір Божа казала ні. І 7 жовтня ми будемо святкувати, бо жовтень посвячений цариці Вервиці, 7 жовтня буде, власне, той бій під Лепанто, Цариці Святої Вервиці, де Мати Божа заступається, простягає умофор і дає ту свою потужну материнську опіку. Це Гваделупі, там на другому континенті, де 30 років проповідували Христа, не дали ради. 25 мільйонів тих дикунів ацтеків являється Пресвята Богородиця. 1531 році, в грудні місяці, розгортає свій плаш, свій омофор, каже: діти, діти до мене. І напроти цього року 25 мільйонів стають католиками. Як вона це робить, як вона міє, як вона терпить, як вона вміє чекати, як вона міє до того питання, будь-якого питання людини, вона вміє підійти з такою, знаєте, професійною ювелірською, материнською любов'ю. Це Фатіма останнє об'явлення. Марія приходить і каже, діти, моліться, я вам даю ту вервицю, то заступництво своє. Завжди говорить. Тихо, завжди ніколи. Я не пам'ятаю, щоб в жодному, якому, щоб в якомусь об'явленні Марія ставила претензії. Мається на вас і кричала на, на людей. Ви грішники, ви так і сякі. Ніколи. Вона, вона звертається, діти, перестаньте ображати Бога. В кожному слові материнська любов, материнська опіка. 910 рік Сарацина нападають на Константинопіль. Куди люди мають обезброєні йти до влахернської церкви? А там в лахерні зберігався той покров, той шаль Матері Божої. Риза чесна. А що це була за риза, треба знати, де вона там взялася. Пам'ятаєте, коли Ісус Воскрес із мертвих, Він залишив нам ту ризу, називається та риза як? Плащаниця. І коли Марія уснула, покладає до гробу на третій день прийшов вдома, хотів проститися своєю мамою, відкрили гріб, а гріб порожній, а на камені, де лежало тіло, знаходиться також та плащаниця, омофор і риза Пресвятої Богородиці. І та риза зберігається в Лахарській церкві. І там люд Божий клякнув на чолі із Андреєм. Христа радою родивим, вилетіло з голови, і святим Епіфанієм, і вони моляться, мати Боже, рятуй, ти ніколи не залишає Заступниця Християн непостидная. І вони бачать в четвертій ранку, описує історія, як небо відкрилось. І Епіфаній каже до святого Андрея: Отче мій дорогий, чи ти бачиш, бачиш те, що бачу я? Бачу бачу нашу владичицю, яка наближається до нашого храму. І що Марія робить? Чи вона зразу скинула свій умофорні? Але написано, дорогі, що матір Божа вона зійшла до людей, що вона клякнула разом з людьми до молитви. І склала руки до молитви до свого сина і молиться, молиться, просить заступництва у свого сина. І коли Ісус з неба побачив молитву Марії, своєї мами, заступниці і молитву того вибраного народу, який молиться, поручає свою ту в піку Марії, дає наказ своїй мамі. І вона стає. Бере цей шаль омофор і покриває свій люд. І від того дня ми маємо той празник офіційно в церкві від слова покрите покрова Пресвятої Богородиці. І не відступили, і нарід був збережений. Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, кого ми маємо. Я так, знаєте, ті діти Божі так порозходилися, повидумували собі різні шляхи до Бога, різні релігії і часто говорять про Ісуса, знаєте, але казав Господь: там почуєте Христос, там почуєте Христос, там почуєте Христос, не вірте. Перед Богом не оправдається жодна людина. Але Марія може нас оправдати. Марія може заступитися за нами. І так, як вона взяла нас під свій умофор, наше завдання перебувати під тим умофором. І така що важлива думка, коли Матір Божа сказала, Ісус сказав до Йоанна Хрестителя це мати твоя. Не написано, що Іван сказав добре дякую, але написано так. Що Йоанн взяв Марію до себе і був разом з нею до останньої хвилі її життя. Оце завдання наше, це є мати ваша, дорогі вірні, це є мати Моя, і наше завдання це є взяти її під свою покрівлю, взяти її під свою опіку, щоб Марія жила там, де ми живемо, щоб вона жила в нашому серці, щоб вона жила в наших молитвах і в нашій. Життю і нашій душі. І тому переживаємо цей, цей праздник Покрова Богородиці, і ми вже знаємо, для чого Бог дає, тому що вона є добра, вона є терпелива, вона завжди заступається, вона молить перед Богом за нас, випрошує і вимолює в Бога ласку для нас, щоб ми не загинули. І найголовніше заступництво Марії це не від війни, але заступництво Марії перед. Ворогами, яким є диявол і яким є гріх. Місяць жовтень. Молімося на дорожче кожен день, не тільки в жовтні, але кожен день відмовляємо і вас дуже прошу, благаю, молитву на святій Вервиці. Сьогодні також ми в особливий спосіб молимося і за наше військо. Ми знаємо, що. Українське козацтво взяло під Покров собі Пресвяту Богородицю. Ми знаємо, що Українська повстанська армія в 1942 році була посвячена Покрову Пресвятої Богородиці. Ще скоріше, на століття, Ярослав Мудрий, коли сів на престіл, починав своє царювання в Україні. Чим він віддав український народ і свою державу 1937 році. Під опіку Покрова Пресвятої Богородиці. І наше військо, яке сьогодні стоїть на сторожі, за які ми заносимо сьогодні ті молитви, особливо тих тисячу Богородиці Діво в нинішній день, ми також віддаємо під покров Пресвятої Богородиці. І ми віримо, що Україна вистоїть, так як вистояла вже не в одному часі, не в одному столітті нашої історії. Ми віримо, що той лютий безбожний, бездушний ворог, безрелігійний ворог покине нашу територію і в нашій державі засіяє віра, надія, любов, мир і Боже благословення. Дорогі мої, моліться до Матері Божої. Я вас так уклінно прошу, чоловіки, жінки. Я завжди казав, що на вашій парафії люблять молитву на Вервиці, але моліться щодня на Вервиці. Марія дала вервицю як устання, дошка спасіння і рятунку. Десь бачу такий гарний образочок, що чоловік вже загибає в пропасті, і матір Божа з неба дає йому Вервицю, і він лапається за той хрестик, і мати Божа тягне його до неба. Це є символ. Хто молиться Вервицю, я сто разів казав і ще раз повторюю, слова святого Марія Гріньон де Модфорта. Хто молиться Вервицю, не має шансу загинути навіки. має шансу. Нема такої функції людини, яка молиться на Вервицю, щоб її по смерті чекало пекло. Нема такої функції. І тому не будь молінивими. Моліться завжди і всюди. Я завжди кажу, не тільки на колінах, по дорозі. Сідаєте за чоловіка за кермо, чи за якийсь такий, може, транспорт, хто де працює на будові і так далі, чи йдете на поле з пола, перебирайте вервицю. Хоча б одну частину на день. Я знаю, що в нашій парафії багато людей моляться помпейську, дев'ятницю, моліться ще від віків не чувано, щоби ти, мати Божа, нам не помогла. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.